Привіт, дорогі колеги! Продовжимо наше заняття. І наступний пункт – це основні форми бізнесу у Британії. Ми маємо з вами розібратися в цьому занятті, які відмінності між організацією бізнесу в Україні і Британії, з чим ви можете стикнутися як бухгалтер в цих особливостях, і разом познайомитися із всіма типами організацій, які представлені саме у Британії. Отже, навіщо нам взагалі це? Тому що всі ці типи організацій, вони зобов'язані вести бухгалтерський облік. І підприємці, і підприємства, вони зобов'язані облікувати свої господарські операції. Я в попередньому занятті вам уже про це говорила. Тому вам, як бухгалтеру, прийдеться зустрічатися із різними варіантами організації бізнесу. І коли раніше я працювала лише в Україні, і ми зустрічались, наприклад, із такими моментами, що виписує нам рахунок підприємець і каже: я маю бізнес, це моя компанія. Ми оплачуємо як на юридичну особу, а тут виявляється, що цей підприємець, він має просто бізнес, який названий іншим ім'ям, а проводить всі операції по банку взагалі з особистого рахунку. Для українського бухгалтера це просто нонсенс. Як таке може бути? Що це відбувається? Тому сьогоднішнє заняття якраз дуже важливе і дозволить нам розібратися в організації їхнього бізнесу. Що ж це за ноу-хау таке і як це все може відбуватися. Отже, всі суб'єкти господарювання Великобританії, так як і в Україні, поділяються на прибуткові та неприбуткові. Прибуткові – це ті, які створені задля отримання прибутку, тобто їхньою ціллю є економічне зростання, економічний заробіток. Вони здійснюють торгівлю, надають послуги, виробляють, будь-що продають. Тобто все це робиться задля отримання прибутку. І є неприбуткові – це не ті, що не отримують доходу чи якогось прибутку, але дохід і прибуток їхній спрямовується на забезпечення власного існування та різні цілі, задля яких вони створені. Це в Україні, пам'ятаєте, можуть бути благодійні організації, політичні партії, якісь інші громадські організації, екологічні спілки, церкви, політичні партії і так далі. В Британії є менша трошечки кількість різних неприбуткових організацій, тому що тут якраз державне управління, воно зосереджено окремо, і то все реєструє держава, ви туди не посунетеся. От, а якраз ті, які ви можете зареєструвати, які потім ви можете обслуговувати організації, їх трошечки менше. Отже, якщо ми говоримо про прибуткові, прибуткові, як і в нас в Україні, поділяються на підприємства та підприємців. Підприємці – це я, людинка, фізична особа, вирішила здійснювати свою діяльність якусь в бізнесі, і, відповідно, я починаю працювати. Які особливості організації у нас тут підприємця? Підприємці в нас виражені в двох формах: це sole trader або partnership. Sole trader – це індивідуальний підприємець, partnership – це партнерство. От те, чого в Україні якраз немає. Якщо в нас є класичний підприємець і ми з ним давно знайомі, половина України – це у нас підприємці, то partnership такого у нас немає. Є, юридично оформляються в нас договори про співпрацю, але так, щоб окремо юридично зареєструвати партнерство, то от таке практично ніде не представлено. В Британії ж такі штуки є. Отже, якщо ви маєте підприємницьку діяльність, ви вирішили займатися бізнесом, і від підприємницької діяльності ви отримали понад 1000 фунтів доходу за рік, вам потрібно обов'язково зареєструватися підприємцем. Моменти реєстрації. Для того, щоб зареєструватися підприємцем, ви можете зареєструватись із старту своєї діяльності, з початку діяльності, а можете зареєструватися в кінці року, коли вам потрібно подавати декларацію із податку на прибуток. І ви почухались, почухались, ой, а в мене була підприємницька діяльність. А скільки я заробив, порахував? 5 тисяч фунтів. Ну, окей, значить, потрібно зареєструватись підприємцем і подати декларацію із податку на прибуток. Тобто, бачите, які відмінності? В Україні ви не можете почухатись через рік і зареєструватись пізніше, от, і сказати, що ви почали діяльність свою там рік назад. Тут таке можливо. Це перша велика відмінність. Друга відмінність. Наш sole trader може собі користуватися своїм особистим рахунком банківським, який в нього є на фізичну особу відкритий.
Ніяких заперечень в тому немає. Єдине, як для бухгалтера, я рекомендую вашим клієнтам відразу повідомляти, що для підприємництва відкрийте, будь ласка, окремий рахунок. Тому що, коли ваш підприємець буде здійснювати якісь витрати господарські і якісь витрати особисті, ви втомитесь їх розсортовувати, підтягуючи весь цей хлам з його рахунку. І вилучати кожного разу, відмічати, що там чергова чашка кави куплена, то це не підприємницькі витрати, даремна трата часу бухгалтера. Тому наголошуйте на те, що для підприємницької діяльності варто зареєструвати окремий бізнес-рахунок. Крім того, такому підприємцю це будуть додаткові плюси, адже можна також отримати різні кредитні допомоги там і від банку на новий бізнес при відкритті нового рахунку підприємницького. От. Тому відділяйте цю всю кашу. Мухи окремо, так, бджоли окремо, і ведемо облік завжди, стараємось по бізнес-рахунку. Не хоче відкривати бізнес-рахунок, просто на окремий банківський рахунок іншого банку, нехай проводить ці операції і не використовує ніколи свою картку ФОПа для оплат в магазині. Це спростить вам роботу. Так, це ще одна особливість. Так? Далі, ще є у нас третя особливість наших підприємців. Наш підприємець, наш солтрейдер, він може для свого бізнесу обрати будь-яку іншу назву від свого імені. В Україні, якщо ти реєструєшся підприємцем, то ти, якщо там Василь Петрович, то відповідно Василь Петрович ти й будеш підприємцем і людиною Василем Петровичем. Тут же ж ні. Тут ти можеш бути там той самий Василь Петрович, але для свого бізнесу обрати, наприклад, назву там будматеріали чи якийсь будиночок, якщо ти, наприклад, будівельною діяльністю займаєшся, назву. Тобто зовсім інша назва може бути у твого підприємця. Єдине, до цієї назви заборонено додавати скорочення, які позначають підприємства. Отут вони у вас є зазначені в наступних колонках: LLP, LTD, PLS, PLC, тобто оці скорочення якраз заборонено додавати. А так може називатися будь-якою іншою назвою. При ліквідації такого підприємця ви просто подаєте інформацію до податкової, що він тепер ліквідований, і якщо ваш підприємець захоче пізніше відкрити іншу бізнес-діяльність, то реєструєте його заново під новим іменем.
А якщо у нас два підприємці думали-думали і вирішили відкрити разом кав'ярню, наприклад. Один купує обладнання, інший навчає персонал та закупляє матеріали, або вони всі витрати поділили пополам, або всі витрати поділили 30 на 70, наприклад. То тоді ви повинні зареєструвати partnership. Partnership – це ті два підприємці, які могли працювати один без одного. Проте, коли вони працюють разом, вони повинні окрему юридичну особу зареєструвати, вказати, в яких частках вони беруть участь у тій особі, і облікувати окремо доходи, витрати такої особи, такого partnership, і прибуток, який вони отримують від діяльності цього partnership, ділити пропорційно так само в таких частках, як вони домовилися при реєстрації 50 на 50 або 30 на 70. Зрозуміли? Тому от такі особливості саме діяльності підприємців, з якими ви можете стикнутися. Якщо вам потрібно знайти додаткову інформацію про кожну форму організації, вона є абсолютно доступною. І я сьогодні вам покажу, як користуватися сайтом GovUK. На сайті GovUK в нас є вся-вся-вся інформація. Це настольна книжка вас як бухгалтера у Британії. Там ви можете отримати інформацію про всі форми господарювання, про те, як вони організовані, як їх зареєструвати та зробити це все самостійно, як зареєструвати підприємця і як зареєструвати товариство ЛТД з обмеженою відповідальністю, я вам покажу у відеоуроках. А решта, будь ласка, заходьте на сайт, інформація абсолютно відкрита для усіх, було б бажання. Отже, якщо, припустимо, нам потрібно дізнатись інформацію по Sole Trader, хто це такий, що це таке. Я заходжу на сайт GovUK, в мене є пошук, і я вношу Sole Trader, я шукаю, так? І в мене вся-вся-вся інформація виводиться, причому завдяки Google Translator вона чудово перекладається на українську мову, тому я й казала на початку курсу, що досконале знання англійської воно не потрібне, потрібне бажання вчитися. Тобто, якщо ви маєте бажання вчитися, якщо ви навчитеся шукати інформацію, не будете боятися працювати, то англійська, вона додасться уже в процесі роботи. Ви навіть в процесі нашого курсу довчите якісь нові слова, нові назви. Ми їх не будемо вчити багато. Але коли ви будете працювати з програмою, коли ви будете працювати з сайтом, ви будете перемикати українська, англійська, передивлюватись, тому що бувають часом недоречності. І це все у вас буде дуже легко відбуватися, саме навчання бізнес англійської, так? Отже, працюючи на себе, що нам потрібно робити? І ось в нас вся-вся-вся інформація про те, що нам потрібно робити, як самозайнятому, які там моменти, нюанси є, що ви можете робити, куди вам перейти, щоб зареєструватися, які ще є способи працювати для себе. Ви можете стати партнером у діловому товаристві в нашому partnership, ну, я вам переведу на англійську. Ось, або ви можете зареєструвати Limited Company. Зараз ми теж до неї дійдемо, ми її віднесли до підприємства, оскільки це така гібридна форма ФОП і підприємство. Отже, повертаємося до нашої лекції. Коли ми говоримо далі про юридичних осіб, юридичні особи, вони тут представлені теж в різних формах, в особливих формах. І, наприклад, перше це Limited Liability Partnership, LLP, така супервідома компанія в Україні. Чому всі так на неї ведуться, так хочуть її зареєструвати, особливо якщо дає інформацію некомпетентний в бухгалтерії юрист, який побачив, о, круто, тут не платять податків, <laughs> так, і говорить, що це дуже класна форма господарювання. Але потрібно зауважити і знати її нюанси. LLP вважається окремою формою господарювання, яка в Україні, операції, вірніше, з такою компанією в нас підпадають під особливий контроль, під контрольовані операції. І якщо ваше підприємство, наприклад, високодохідник в Україні працює з LLP в Британії, то такі операції контролюються і підлягають коригуванням у податковій звітності. Тому це досить небезпечна для українців форма організації бізнесу в Британії і здійснення суміжних операцій між такими компаніями, там, де разом власники є одних і тих же ж компаній і в Україні, і в Британії, або іншим способом вони пов'язані між собою. Тому ви повинні це все враховувати. Ну добре, я вже відступила трошечки.
От, що ж таке LLP? LLP – це товариство, ну, ніби те саме партнерство, яке ми розглядали в першому варіанті по ФОПах, але таке партнерство позбавляє повної відповідальності. Ми ще з України, я думаю, пам'ятаєте, і тут же ж точно так само підприємець і partnership, вони мають повну відповідальність за свою діяльність, несуть повну відповідальність самі власники, самі підприємці. Тобто, якщо лишаються борги, то власники зобов'язані за ними розрахуватися, і вони не мають нікуди втекти. В LLP інша ситуація. LLP несе відповідальність тільки вкладами розміром акцій, вкладами власників. Тобто тут обмежена відповідальність. LLP вважається окремою юридичною особою від власників. Але нюанс, якщо ви хочете зареєструвати LLP, вам потрібно два або більше учасників такого LLP. Наприклад, давайте подивимось, щоб я не була голослівною, зразу перевіримо на нашому gov.uk. Так. І що ми маємо? Створення нашого LLP. Що нам для цього потрібно? Так. Ви можете зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю, щоб вести бізнес з двома або більше членами. Членом може бути фізична особа або компанія, відома як корпоративний член. Тобто серед членів LLP в нас можуть бути як юридичні особи, так і підприємці. І кожен учасник сплачує податок зі своєї частки прибутку, як у звичайному партнерстві. Тобто, я вам казала, ведуться доходи, витрати окремо, як окремої юридичної особи, далі виділяється прибуток за рік і розподіляється в частках участі в такому підприємстві. І цей прибуток не оподатковується, такий міні-офшор виходить. Але він ніде не дівається, якщо це резидент податковий Великобританії, і він у нас зареєстрував LLP, то він тоді бере цю частку, показує, що він від участі в LLP отримав таку-то суму прибутку і оподатковує її як звичайний свій підприємницький дохід і сплачує податок на прибуток. Тобто, якщо це діяльність всередині Великобританії, ви взагалі ніякого офшору тут немає, просто ви будете платити мінус 19% податку. Тому це дуже хороший варіант реєстрації саме для податкових резидентів Британії. Але якщо брати суміжні операції між Україною і Британією, то пам'ятайте, що можемо вступити в калюжу і потім доплачувати плюс 30% податку тільки за те, що ми здійснювали операції із такою формою господарювання. Не у всіх випадках, є нюанси, але ви повинні розуміти, що це форма, яка дозволяє уникнути оподаткування. Якщо ж LLP зареєстрував, наприклад, резидент України, він є одним із учасників такого LLP, то він тоді як підприємець сплачує податок на території України як своєї підприємницької діяльності. Якщо він на єдиному податку, то єдиний податок. Да? Тому дуже вхватилися за цю форму господарювання саме всі наші юристи, які повиїжджали за кордон або працюють на міжнародному полі. В Британії ж такого немає, що податок десь не заплатить. <laughs> Завжди мусиш сплачувати. Добре, йдемо далі. Private Limited Company. А що це таке? Це LTD-шка, LTD, приватна акціонерна компанія. Уже в цій компанії може бути в нас один власник, і така компанія може реєструватися, власниками такої компанії можуть бути і нерезиденти Британії, і резиденти Британії. Це все дуже легко реєструється. Я вам це покажу у відеоуроці. Це класична наша товка. Вона живе своїм життям, власники живуть своїм життям. Власники відповідають за діяльність такого товариства лише в межах капіталу, який внесли на сплату акцій, тобто в межах вкладеного капіталу. Якщо в такої товки великі борги, то відповідно вона може банкрутувати чи ліквідуватися, закриватися, але в всіх таких випадках несе відповідальність у нас директор. Тому, якщо один з власників або той же власник є директором, пам'ятайте, що ніякої відповідальності при реєстрації Private Limited Company ви не уникнете.
Директор має повну кримінальну, адміністративну, фінансову відповідальність за діяльність свого підприємства. І саме він відповідає за подачу фінансової звітності, податкової звітності, всього-всього на світі. Якщо ти є директор компанії, ти подаєш окрему декларацію до Британії за свою діяльність. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу і уважненько, уважненько при реєстрації обирайте форму господарювання. Мінус цієї форми господарювання, що тут є corporative tax, корпоративний податок. Тобто сама компанія платить корпоративний податок, як в нас в Україні сплачується податок на прибуток, так і власник, який отримує дивіденди від цієї компанії, платить податок із дивідендів. От, тобто тут у нас є оподаткування прибутку подвійне. Спочатку компанія заплатила за прибуток, а тоді сам власник, який отримав доходи від компанії, заплатив з неї як з дивідендів. Проте, да, якщо директор інший, то відповідальність власника дійсно обмежена. Далі, Public Liability Company. Public Liability використовується для акціонерних компаній, публічних, як в нас публічна акціонерна компанія теж є, в основному використовується для організації дуже великого бізнесу і плюс організації такої компанії, що вони можуть свої акції продавати на фондовому ринку. Далі, франчайзі. Франшиза. Франшиза – це тоді, коли ви придбали право користування якоюсь торговою маркою і реєструєте бізнес саме під це право користування. Також є Societies Europe. Це у нас спільні європейські підприємства, які можуть діяти на території Європи і надавати послуги між державними кордонами. От, вони теж представлені в Великобританії, потребують додаткової реєстрації. Ну і неприбуткові. Неприбуткові у нас представлені трьома формами. Це Charitable Incorporated Organization, благодійна акціонерна організація, така як наша звичайна благодійна акціонерна організація, вона діє за рахунок благодійних допомог і звільнена від corporate tax, від корпоративного податку. От, і всі свої доходи вона спрямовує на благодійні цілі. Community Interest Company – компанія із соціальним впливом або соціальним інтересом, якщо перевести буквально, вона є аналогом нашої громадської організації, тобто діяльність, яку здійснює така компанія, і дохід від такої діяльності спрямовується на громадську ініціативу для якихось загальних громадських цілей. І останнє. Incorporated Association. Що це таке? Це некорпоративні підприємства, товариства, організації, це група людей, яка зібралася для здійснення спільної діяльності. Причому, дуже цікаво, некорпоративні товариства, їх не потрібно реєструвати додатково, здійснювати якісь окремі реєстраційні дії, проте їхня діяльність може бути регламентована. Наприклад, це волонтерська організація, яка зібралася для здійснення якихось суспільних цілей, там, чи якась інша. От, тобто тут будь-яка інша мета може бути, окрім мети економічного прибутку. І якщо ж така організація почала отримувати прибуток, то тільки в такому разі потрібно зареєструватися і сплатити corporate tax. От. А в інших випадках вона звільнена від будь-якого оподаткування, ну, тому що це просто люди зібралися, це для здійснення якихось своїх інтересів. Ось давайте переглянемо про них інформацію на gov.uk. Некорпоративні товариства, асоціації – це організації, створені за угодою групою людей, які просто собі об'єднались для різної діяльності, і таке об'єднання не потребує юридичної реєстрації. От. Тобто Ну, це може бути от спортивний клуб теж, волонтерська група, там, група з гри в шахи і тому подібне. <laughs> От, тому от така особлива організація бізнесу. В Україні же ж, якщо ти щось не зареєстрував, то відповідно ти не маєш права здійснювати таку підприємницьку діяльність чи не підприємницьку. І більше того, навіть якщо ти от волонтер, то нам ще й потрібно зареєструватися в реєстрах волонтерів. От, і подавати ще купу звітності. Тут такого немає. Тобто в тебе неприбуткова діяльність, та господи, роби, без всяких проблем, ніхто тебе зупиняти не буде чи ставити тобі якісь палки в колеса. От, добре, ми з вами розібралися із деякими видами організацій. Трошечки, зовсім трошечки я розповіла про моменти їхньої реєстрації деякої сплати податків. Ви ще це можете почитати в своїй методичці. Переходьте до наступного уроку, зустрінемось з вами там і будемо продовжувати нашу тему. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною, і ми будемо й надалі разом працювати.